Привіт! Ідемо разом гуляти! Привіт!
Jamendo.com.
Я щось цікаве побачила. Разом ідемо поглянемо.
Jamendo.com.
Що це? Разом? Вау! Та це ж пожежний щиток! Давайте поглянемо, що тут є. А тут усі засоби для пожежогасіння. Поруч знаходиться бочка з піском. Давайте поглянемо. А всередині знаходиться усього дуже багато. Це лопата. Вона допомагає набирати пісок та гасити полум'я. Вогнегасник. Він допомагає найшвидше загасити осередки вогнища. Гак. Він допомагає підтягнути важкі предмети. Сокира допомагає відчинити двері та вікна у потрібному приміщенні. Конусне відро допомагає переміщувати воду в потрібне нам місце. Усього дуже багато. Я думаю, вам сподобалося дізнатися щось нове. Чекатиму на наступні зустрічі!